Лист майбутньому власнику. Мій ріелтор каже, що я збожеволіла і сама собі створюю неприємності, але я просто не можу піти проти совісті. Ви повинні знати, на що йдете, купуючи цей будинок. Тож, нашому потенційному покупцю. Я щиро сподіваюся, що цей лист застане вас у доброму здоров'ї і сподіваюся, що вас не торкнуться ті нещастя, що спіткали нас з чоловіком у цьому домі. Заради вашого спокою я могла б сказати, що я б рада була забрати з собою те, що там було, але <laughs> ні, я зовсім цього не хочу. Що ж, бачите, я і Марк, мій чоловік, ми купили цей будинок кілька місяців тому. Були гарячі торги, але тепер я розумію, що ми переплатили за те, що отримали в результаті. Та на той момент нам здавалося, що цей будинок – це будинок нашої мрії. Ми думали, воно того варте. І я сподіваюся, що це місце стане домом мрії хоча б для вас. Переїхавши, ми були на сьомому небі, і я провела безліч ночей у пошуках ідеальних меблів та аксесуарів, щоб зробити цей будинок нашим. І незабаром оселя стала дуже затишною, але гарне швидко закінчилося. Вже в перший місяць нашого життя тут все пішло шкереберть. Жодної драми, ні. Просто почали пропадати речі. Якось я повісила свої ключі біля дверей, а потім не змогла їх знайти. Я могла б присягнути, що залишила їх там, але Марк пізніше знайшов їх під матрасом в гостьовій спальні. Я казала йому, що гадки немає, як це сталося. І спочатку він мені вірив, але це відбувалося щоразу. Ключі опинялися в холодильнику, під раковиною в ванні, навіть один раз у садовому гамаку. А найстрашніше було, коли ми знайшли їх всередині моєї машини, замкненої в гаражі з працюючим двигуном. Тоді ми остаточно зрозуміли, щось тут не так. Як би скептично ми не були налаштовані, все, що відбувалося, було дивним. Спочатку ми подумали, що хтось із нас ходить уві сні, особливо коли почали знаходити вранці їжу на кухонному столі або увімкнений телевізор, хоча ми вимикали його ввечері. Нічого особливого, якщо чесно, якщо не враховувати історію з машиною, звісно. Та ми були такі щасливі, що вирішили просто не звертати на це уваги. Шкода, що ми не покинули цей будинок ще тоді.
Незабаром почали приходити подарунки. Ми знаходили на ганку трупи тварин, збитих на шосе, з маленькими бантиками, пов'язаними на шиях, вухах, хвостах, словом, на будь-якій частині тіла достатній, щоб її обернути. Красиві стрічки, акуратно зав'язані, з завитими кінцями. Прямо таки казкові подарунки під різдвяною ялинкою. Ой, я кричала, як різана, коли натрапила на це вперше. Ми подзвонили до поліції, але там нічим не змогли зарадити, тільки порадили встановити камери. Марк купив їх того ж вечора. Проте трупи продовжували з'являтися по три-чотири рази на тиждень. Ми дивилися записи, але в ті ночі близько трьох екран був чорним, ніякого зображення щонайменше десять хвилин. Щоразу. А коли камера знову починала знімати, труп вже лежав на ганку. І ні душі. Марк перестав спати ночами, намагаючись упіймати того хворого, що робив це. А коли двері почали грюкати і світло блимати, ми почали думати, що потрібно шукати не кого, а що. Ох, я могла б перерахувати все, що сталося за цей час, але воліла б не згадувати всі ці незліченні ночі без сну, які нам довелося пережити. Але скажу вам, що ночами ми чули кроки, що тупочуть туди-сюди коридором. Марк вискокував за двері і стрімголов мчав у хол, але знаходив там тільки нічну тишу. Світло гасло, але тільки в нашому будинку. У сусідів все було гаразд. І я могла б сказати, що хтось просто вимикав нам електрику. Добре, нехай. Але радіо на кухні раптом вмикалося і ревіло стару музику в темряву кімнат. Ми переконували себе, що це просто старий будинок, що він усідає. Але ми і самі у це не вірили. Я розповіла подрузі, і вона запропонувала обкурити будинок шавлією. Я почувала себе абсолютно божевільною, запрошуючи до нашої оселі якусь жінку, яку знайшла в інтернеті, щоб позбутися злих духів, що мешкають в ньому. Але та ніч принаймні стала кращою за інші. Я відчула себе набагато спокійніше, і нам вдалося добре виспатися. Та як я впевнена, ви вже здогадалися, ну, хоча б по тому, що ми все-таки з'їхали. Спокій не тривав довго. Наступного ж ранку на нашому подвір'ї з'явився новий подарунок. Зазвичай це були трупи дрібних тварин, там білок, мишей. Але цього разу На порозі лежала кішка, швидше за все, дика, з бантом на шиї та маленькою коробочкою неподалік. Я відкрила її, про що й досі шкодую. Всередині виявилися акуратно розкладені у два ряди гострі зуби. Поліція пізніше сказала, що вони були вирвані у тієї самої кішки. Того ж дня ми вирішили з'їхати. Ми щось розлютили, оселившись в цьому будинку. Ми намагалися жити там близько трьох місяців, але зрештою я сказала Марку, що не бажаю бути схожою на тих героїв фільмів жахів, яким ти кричиш в екран «Їдь, негайно!», а вони тебе не чують. Тим більш ми можемо дозволити собі інше житло. Ось чому я написала цей лист. Я хотіла переконатись, що ви розумієте, на що йдете. Знаю, деякі могли б назвати мене ідіоткою, але я не можу з чистою совістю скинути цю ношу на іншого. Якщо ви не захочете закривати угоду, я зрозумію. Якщо ж ви наважитесь, то, будь ласка, не соромтеся ставити нам будь-які питання. Щиро ваша Н. Лі.
Я посміхнувся, прочитавши записку, і кивнув своєму ріелтору на знак згоди підписати документи. Розписавшись і поставивши нарешті всі крапки над «і», я вийшов з його кабінету з ключами від будинку. У цей день ми закривали угоду, і колишні власники так хотіли швидше закруглитися, що поступилися на сто тисяч доларів від ринкової вартості. Увійшовши до дверей свого нового житла, я переможно зітхнув. А як же інакше? Нарешті я отримав дім мрій. Витягти у неї ключі та сховати їх було дуже просто. Вона завжди залишала зв'язку біля вхідних дверей, а я зняв копію з їхнього запасного ключа і використовував, щоб проникати в будинок. Я підкидав ключі в різних випадкових місцях, а в один із своїх візитів прихопив пульт від їхнього старого кухонного радіо. <laughs> Ці ідіоти навіть не зрозуміли, що воно працює на батарейках. І щоразу, вирубаючи їм світло, я вмикав це кляте радіо одним натиском кнопки. А маленькі колонки на блютузі, які я сховав у холі, о, вони транслювали звук кроків. Я вмикав їх по ночах і одразу відключав, як тільки чув, що він підводиться з ліжка. З тваринами було найскладніше. Довелося з'ясовувати, як підключитися до камер і на декілька хвилин відключати запис, поки підкидав на ганок зібраних на дорозі розчалених жертв шосе. Чесно зізнатися, я щось не пам'ятаю, щоб серед них була кішка.
Ну, але я, мабуть, був п'яний, як її приніс. Зуби в коробочці. <laughs> Що ж, милий штрих. Круто, що мій залитий алкоголем мозок додумався до такого. Ці бовдури були такі люб'язні, що навіть залишили мені всю обстановку. Ось наскільки вони хотіли виїхати. Тієї ночі я спав в їхньому ліжку, згадував ті давні дикі торги і те, як вони перебили мою ціну та забрали мій дім. Але я показав їм. Отримав будинок за непридатною ціною і обійшовся цим багатим недоумком у зайву сотню тисяч. Наступного ранку я зварив каву і вийшов на ганок, маючи намір сісти в крісло гойдалку у власному раю і дивитися, як світ мчить мимо. Відчинивши двері, я був такий зачарований видом озера, що зовсім не дивився, куди йду. Я втратив рівновагу і впав, впечатавшись рукою щось пухнасте. Я підвівся, подивився вниз і побачив останнє, що чекав – кота. Дохлого, грьобаного кота з бантом, зав'язаним так само, як на моїх звірятках, і, і запискою на стрічці.
Я знаю, що ти зробив.